Інна розкрила причину розриву з Тереном. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротка, але гучна новина про Інну Белень. У своєму нещодавньому інтерв'ю під час програми «Ранок у великому місті» Інна нарешті озвучила справжню причину розриву з Олександром Тереном. Хоча раніше обіцяла мовчати і не створювати гучних заголовків. Тоді в мережі ширилися численні здогадки та версії. Наприклад, в подкасті Люкс еф ем розрив пов'язували з відмінністю у поглядах. Мовляв, Терен більш проукраїнський, а Інна ближча до європейських цінностей. Сама Інна згодом говорила, що не зійшлись характерами, але це було досить розмите формулювання. Та, як з'ясувалося, справжньою причиною стала повна відсутність поваги до неї. Крім того, Інна зізналася, що не помічала спілкування Терена з Оленою Мандзюк за її спиною, проте й повністю виключити таку можливість не може. Це, вочевидь, говорить про наявні сумніви у вірності Олександра. Як сказала сама Інна, це буде на його совісті. А що ви думаєте про цю ситуацію? Діліться своїми думками в коментарях та не забувайте підписатися на наш канал.